Триває ефір на YouTube-каналі «Суперпозиція». Мене звати Віктор Коломієць, тож підписуйтесь на нас, залишайтеся з нами. І ми раді вітати в нашому ефірі нашого нового гостя, народного депутата України від фракції «Батьківщина» Олексія Кучеренка. Пане Олексію, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю.
Починаємо говорити традиційно про сьогоднішнє засідання Верховної Ради. Звільнено двох міністрів, звільнено голову СБУ, але не перепризначено, не призначено нікого. Фракція «Батьківщина» не дала жодного голосу за нові призначення. І ми чули виступ Юлії Тимошенко про те, що і завтра, я так розумію, історія повториться. Аргументуйте, будь ласка, чому голосували за відставку, не голосували за нові призначення і які є конструктивні пропозиції щодо того, щоб уряд працював повноцінно і всі міністри були на своїх місцях.
Я ще раз нагадаю і вам, і глядачам, громадянам України, як управляється країна, не тільки Україна, будь-яка, яка живе в умовах демократії, якогось політичного процесу, і там є парламент, і відповідно парламент несе якісь, особливо якщо це парламентська, президентська або парламентська республіка. Хтось має брати відповідальність за свої рішення. Управління – це не просто балаканина дітей, які потрапили у влади завдяки помилці 19-го року, масово там ноунейми, які взагалі досвіду ніякого не мали, дітей та дівчат, хлопців завели на вищі поверхи влади, розумієте? І дозволили їм формувати уряд. І вони своєю балаканиною, от маячнею, гаслами, презентаціями, пустими абсолютно от фразами, вони так сталося, ну вони переконали українців. І українці вирішили замінити поганих старих на ось цих нових. Та я не проти, щоб були нові. Но новий же ж перед тим, як йти на посаду міністра або депутата, він же має пройти якусь там щабель зростання, розумієте? Попрацювати там на рівні району, на рівні там населеного пункту якогось, міста, з заступником РДА, в комуналці попрацювати десь, керівником там ЖЕКу, там, в енергетичній компанії і якось так доростати і вже становитися депутатом. Бо депутати не просто вони приймають закони, вони формують уряд і мають брати на себе відповідальність за цей уряд.
Щоб не було так, як у нас останні 6 років, що міністри отак щось змінюється, змінюється, уходять, приходять, ніхто навіть на звіт не приходить, просто звільняють, перепризначають і так далі. А хто за них відповідає? А за них має відповідати оця сама так звана монокоаліція, яка має на себе взяти відповідальність. У нас є монокоаліція з 2019 року. Вірніше, вона є на папері. Її давно немає, це не вігласи, абсолютно нездатні, але це мені зрозуміло. А українцям же ще не зрозуміло це. Ну, то я, вчиться тоді от такий досвід наш, гіркий, важкий досвід буде, розуміти, як управляється країна. Тепер завершу. Ця монокоаліція, коли була криза, а там була криза, от така, ну, у зв'язку із звільненням міністрів енергетики і так далі. Їм же, дурачкам, вибачте, запропонували. Дивіться, у вас не дуже виходить управляти країною. Давайте переформатуємо, зробимо нормальну широку коаліцію. Да, у вас буде менше міністрів, ви менше будете бігати до них і там просити, щоб вам підряд дали на якісь будівництво, ще якусь роботу. Там, де вони заробляють, вони всі заробляють на всьому цьому. Давайте ми зробимо хоч так, щоб був уряд коаліційний, щоб туди можна було тоді завести не тих міністрів ручних, яких ви хочете, щоб потім через них вирішувати свої гешефти, а заведемо професійних людей, достатньо рівно віддалених, які візьмуть на себе відповідальність за цю важку ситуацію в країні. Вони цього не послухали. Вони сказали, ні, ми хочемо своєю монокоаліцією і далі експериментувати над країною. Будь ласка, раз ви тоді управляєте, ви оголосили, що ви монокоаліція і вас президент підтримуємо, як ми можемо вам заважати? Тоді ви кажете, ви взяли на себе відповідальність. Ви кажете, треба звільнити тих, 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 тих. Ну це ж не ми вигадали, що треба звільняти там Федорова, Шмигаля, Малюка. Да? Вони написали заяви, зайшли документи в Верховну Раду. Да? Ось подання. Будь ласка, ми не будемо заважати. Ми, будь ласка, ви хочете міняти їх, нема питань. Поміняли. Тепер ви хочете когось призначати. Будь ласка, це ваша відповідальність. Ви ж до нас не прийшли дискутувати, чи потягне Шмигаль цю посаду, чи ні. А я, наприклад, не вважаю, що потягне. А в мене до нього безліч претензій і до Шмигаля, і до його уряду, і до його дій останні 4-5 років, в тому числі до Міндічгейту, до Енергоатому, до Нафтогазу, до тарифів, до цін і до укриттів обов'язково. Я думаю, такі саме питання і до інших урядовців мають бути, розумієте? От я точно знаю, які мої претензії до Кулеби, до Шмигаля, те, за що я відповідаю.
Вони ж не запропонували нам партнерства і відповідальність спільну. Вони сказали, ми самі будемо управляти. Управляйте. От сьогодні вони 153 голоси дали на того Шмигаля, «Слуги народу», якщо я не пам'ятаю, 153, здається. І в них якось розпалося. Тобто, виявляється, у них і нема кому управляти, в них навіть вони не можуть набрати голосів. Ну, ви знаєте, це така серйозна. Або завтра вони покажуть, що в них є голоси, і тоді мені самому цікаво було, а чого ж вони сьогодні не проголосували? За що вони зараз тоді, як я розумію, будуть торгуватися. Я проголосую за Шмигаля, дайте мені кусочок там в Нафтогазі, я буду щось там дерибанити на поставках в Нафтогаз. Або в Укренерго дайте мені, я буду добудовувати ці укриття, що Кудрицький не побудував. Або дайте мені в Енергоатому, я заміню Міндіча на Шміндіча і буду там щось постачати за такими ж самими схемами. Ну, а я думаю, приблизно такі зараз будуть торги.
Угу.
Ну, може вони доторгуються, може завтра будуть в них ці голоси.
Так, пане Олексію, ми всі чули
Ну, тому поживемо, побачимо.
заяву лідерки «Батьківщини» Юлії Тимошенко про те, що вона закликає до створення коаліції національної єдності, до уряду національної єдності.
Да.
Але так само тут же прозвучала в її виступі і фраза про те, що, мовляв, за її керівництвом урядом енергетичну систему її уряд відновив там за тиждень. От як ви гадаєте, чи є коректною така заява пані Тимошенко?
Ні, за тип. Що значить за тип? Тоді не було руйнації енергетичної системи. У Юлії Володимирівни є свій власний досвід. Це досвід роботи в уряді 2000-2001 рік, коли вони відновили повністю платоспроможність системі. Вона тоді технічно не розвалювалася. Там борги були і зупинялися станції, не працювали станції, атомні, теплові, не було генерації, були віялові відключення. І вони поглинули країну і колосальна боргова яма. З тієї ситуації вона в ручному режимі виводила всю країну всупереч Кучмі, всупереч олігархам, Суркісу тому же самому, Бойка, Григоришину, Ахметову і так далі і тому подібне. Я чому це знаю? Бо я тоді був головою Запорізької облдержадміністрації, і я від Юлії Володимирівни отримував щодня команди, дзвінки, а мені йшла команда з Офісу президента, тоді вона адміністрація президента називалася, казав, не виконуйте, що уряд каже. Ну, оскільки я з головою товаришую, то я бачив, що вона робить це правильно. І вона запустила по системі гроші замість заліків. І всі почали енергетики, в першу чергу атомники, отримувати зарплатню. Оце те, що вона тоді зробила. В даній ситуації, ну повірте мені, я вам відкрию таємницю таку. От тільки що перед ефіром я 15 хвилин розмовляв з Іваном Васильовичем Плачковим. Він для мене авторитет. Не просто тому, що він був двічі міністром, він все ж таки років 10 управляв Київенерго, розумієте?
І він тут, ну, він розуміє, що таке Київ, що таке масштабна енергокомпанія, що таке проблема міста, що таке проблема Київенерго. Я не можу вам передати всі нюанси нашої розмови, але він сам в шоці так само. Він говорить абсолютно тверезі речі, що зараз треба робити. Він мене вмовляє, щоб я якось дав згоду, пішов і сказав, що я готовий бути там цим віце-прем'єром, а я йому пояснюю: Іван Васильович, я в житті такого не зроблю, бо я в їх команду не піду, я не піду в цю команду, не піду до Свириденка, не піду в цю більшість. Я не хочу мати Геруса головою комітету, який нічого в цьому не розуміє. Я не піду туди, ну, тому що я нічого не зроблю, я просто там зіпсую. Хай Шмигаль, от вони хочуть призначити Шмигаля відповідальним за все. Тільки єдине, я задаю питання. Ви хочете Шмигаля призначити за відповідальним за енергетику, так він же вже був 5 років відповідальним взагалі за всю країну, в тому числі за енергетику. Ну це ж він сам, як прем'єр-міністр, має нести відповідальність за все, що ви наробили за останні 5 років, або не наробили. За те, що не побудували укриття, за те, що очі заплющили на зловживання в Енергоатомі, за те, що не розуміли і в Нафтогазі там довели там, до банкрутства фактично, і до того, що газу немає. До того, що абсолютно на енергоринку величезні борги, і ніхто не знає, як виходити. Ви же все це робили, а вони зараз його пересувають на нову таку посаду і думають, що він там впорається. Я думаю, що це помилка. Але я не знаю, як з ними говорити, що їм запропонувати. Я не знаю, не розумію. Для мене це люди, які абсолютно випадково, якось броунівські руки, які от потрапили вони на свої посади, вони до сих пір не розуміють, що це не просто гроші там заробляти на конвертах і на якихось підрядах, це відповідальність. Вони почали свою роботу в Верховній Раді з картинок цих футболок «маю право на помилку». Вони нічого не змінилось. Вони вважають, що вони мають право на постійні помилки, щоб помилка десь була останньою і вже все добила цю країну. Ось те, що я бачу на сьогодні. Чому президент не приймає іншого рішення? Це для мене окреме питання, бо він би мав зрозуміти, що «Слуги народу» в такому вигляді фракція, особливо після сьогоднішнього голосування, це для нього вериги, обуза. І, як на мене, він сам мав би бути зацікавлений сьогодні ось цій розширеній коаліції широкій, про яку Юля говорить. І я розумію, от вона для нього говорить, розумієте? Тимошенко Юлія Володимирівна виступала сьогодні не для цих хлопців-дівчат. Вони не здатні зрозуміти ситуацію. Вона виступала для президента. Тому от я вам поясню, як я розумію те, що відбувається.
<clears throat> Я так розумію, що...
До речі, приблизно те ж саме говорить і Петро Порошенко.
От що б там хто не казав, це от в мене до нього багато претензій, як би там не було, це масштабна фігура, це п'ятий президент, це серйозний політик, розумієте, це серйозна така, ну, вольова людина, в нього є плюси і мінуси, але тим не менш, це дуже серйозна людина. Він же приблизно те ж саме говорить останні півроку, мінімум рік, да? Коаліція національної довіри, технократичний уряд переформатуватися. Бачите, навіть в цьому два політика, в яких отакі іскри летять, говорять, в принципі, одні й ті ж самі речі.
Як гадаєте, ваш прогноз завтра, зрештою, все ж таки вдасться проголосувати за нові кадрові призначення?
Та, якщо чесно, мені плювати. Для мене набагато важливіше, ось, що зараз в Києві відбувається, чи вдасться втримати енергосистему і теплову систему в Києві.
Тоді давайте поговоримо про це.
Розумієте? Оце ключове.
Давайте поговоримо про це.
Бо я пояснюю, жодний Шмигаль, от жодний, от призначать вони Шмигаля, якщо хтось думає, що щось там, от я читаю, люди вже прямо, Шмигаль прийде, порядок наведе.
Чи...
Ну не смішіть ні мене, ні себе. Ну нічого, ну що там кардинально може змінитися? Ну я послухав сьогодні виступ Дениса Анатолійовича на комітеті.
Ну,
Ну я не побачив там рішучості, якось там, нема в нього конкретного плану, як наводити порядок. Бо якби був, він би навів би його за 5 років свого прем'єрства.
дивіться, я вам,
Нема в нього бачення, як наводити порядок. Нема.
Олексій Юрійович, я вам приведу.
І тому мене турбує одне. От зараз, що там без світла, да, я вийшов, подивився, да, мені всі телефонують весь Київ, без тепла, без світла. Ви розумієте самі, що там відбувається, да, без зв'язку і так далі. Оце мене турбує перше.
Да. Я вам приведу приклад. От ви сказали про те, що Шмигаль прийде, порядок наведе, а я трошки по-іншому. Свириденко прийде, порядок наведе. Маленька замальовочка. Ви знаєте, що зараз Ірпінь, Буча, Гостомель практично без електроенергії були.
Знаю.
Та і Ірпінь-водоканал буквально там годину чи дві тому опублікував повідомлення про те, що вода буде по годинам, зранку і ввечері.
Знаю. Знаю.
Тут же виступ пані Свириденко, що нічого подібного, у нас є можливості, у нас є технічні здатності, і ми забезпечимо водою ірпінців негайно. І от щойно з'являється інформація, Ірпінь-водоканал скасував ці графіки, і водопостачання буде відбуватися в штатному режимі. Магія?
Навіть не знаю, що сказати. Що ж за інтрига така, розумієте?
Ну, бачите, вмішалася прем'єрка Свириденко і навела лад.
Що ж за інтрига? Ну, я не думаю, що все так просто. Я думаю, що цей Ірпінь вирішив трошки шантажнути.
Ну, якщо він так швидко все відновилося, що вони дали команду, або там якось Київській області дали команду, натиснули на ДТЕК, щоб перерозподілити потужності, або, ну, мабуть, так, розумієте, виділити додаткові ліміти, перекинути, тобто за рахунок когось Ірпінь зараз отримує цю воду. Ну, тоді побачимо, в кого зникне електроенергія. Я, до речі, зверну вашу увагу систему. Ірпінь – це зразкове місто, яке будувалося абсолютно неправильно, стихійно, в інтересах корумпованих забудовників. Я думаю, у вас же сумніву немає, да? Будувалися, аж гай шумить, всі ці високоповерхівки там в лісах ірпінських, але інфраструктура дуже серйозно відставала, не фінансували підстанції відповідні трансформаторні потужності, і відповідно там будинки є, заробили на цьому шалені кошти забудовники, а інфраструктури немає, і тому при перших загрозах ви бачите там постійна проблема. Це стосується як електроенергії, так і транспорту, ви бачите, і інших проблем, і тепла, і все таке інше. Тим не менш, там живуть такі ж самі українці, про них треба дбати. Тільки я задам одне питання. А от 3 роки тому мій колега, дай йому Бог здоров'ячка, пан Герус, привіз туди весь комітет і в такій зразково-показовій обстановці дарував Ірпіню якусь когенерацію, там станцію там, на 1,5 мегаватта. Таке шоу вони влаштували, відео там всі дякували, там передякували, розподілена генерація, ось ми даруємо. 3 роки тому. А що ж за 3 роки, що заважало? От таких станцій ще зробило десяток, щоб вони могли на газу працювати і заживити водоканал, щоб він взагалі не мав проблем сьогодні з електроенергією. Просто би споживав газ, генерував електроенергію, насоси би подавав би електроенергію на насоси, вони би качали і не було б жодних проблем. От що то я цього не розумію. Я завтра буду Андрія Михайловича розпитувати, що ж його розподілена генерація, бо вони зараз цю розподілену генерацію як мантри, вони носять, ну, розумієте, бо от вони вважають, що це якась панацея. А що ж завадило? Що за 3 роки завадило цю розподілену генерацію широко масштабувати, починаючи з Ірпеня по всій країні? Що ж там не склалося? От хто ж винний в цьому? Хто цього не дав зробити? Ну це окрема така буде розмова. Я ще раз, дай Боже, щоб в Ірпені була вода, тепло і світло, і в Києві, дай Боже, щоб була. Бо і ще раз хочу сказати, те, що сьогодні в Київському регіоні відбувається, в Києві і передмісті, Це, безумовно, надзвичайний стан, який, як на мене, давно треба було б оголошувати і вводити дуже серйозний, жорсткий механізм управління і розподілу ресурсу, якого не вистачає, розумієте? Це надзвичайний стан. Це має діяти абсолютно інші механізми відповідальності, управління, чітких жорстких команд. Ніякої тут там самодіяльності не може бути, ніяких в цій ситуації, вибачте, не може бути там якихось там ради, голосують, не голосують. Тут має бути терміново побудована жорстка вертикаль, але під головуванням якогось адекватного керманича. Хто цей адекватний керманич? От що-що, а його я точно поки що не бачу, розумієте?
Так, я так розумію.
І тому у нас така ліберальна демократична модель, яка в надзвичайних умовах точно не працює.
Так, я так розумію, що
А у ворога немає цього, розумієте? І ворог перевагу має.
ані Віталія Кличка, ані Тимура Ткаченка ви не вважаєте адекватними керівниками.
Ні, та це смішно. Хай не ображається. Тимур, він не, ну просто він хороший хлопець, він не доріс до цього, безумовно, це не його рівень. Віталій далекий від розуміння взагалі, що таке. Він не розуміє взагалі господарські питання. Ну просто не смішно. Там все тримається на Пантелеєві, на Поворозникі трималося, Поворозника там збили. Він більш-менш такий адекватний був економіст, тримав фінанси, економіку. Зараз все на Пантелеєві, але Пантелеєв не впорається, він з Києвом не впорається.
Так.
Це не його масштаб, я їх, ну, повірте. А Віталій, де Віталій, де господарювання, де Київ, де... Ну ви що думаєте, що він реально розуміє, чим там теплоносій від водоносія?
Якщо ви...
Він же казав, а воду треба підігріти, правильно? Ну, от це для того, щоб вона була гаряча. От це його рівень, нормальний все.
Так.
Ні, хай не ображається, він такий, який є, кияни його таким люблять. Да? Він щось таке скаже, таке сфоткався, заселфився, поїхав там на мостик свій, ще щось сказав там таке, до землі готуватися. Кияни його таким люблять. Кияни вважають, що в них міським головою має бути політик з претензіями на президентство, а не господарник, розумієте? Ну він принципово, Кличко, відрізняється від Терехова і від того ж самого Філатова, і від Садового, які розбираються в міському господарстві. Принципово. Ну кияни ну хочуть, ну буду, що я можу сказати?
Так. Тоді ви кажете, що треба побудувати жорстку вертикаль і необхідно оголосити надзвичайний стан. При цьому
Я переконаний в цьому, я про це сьогодні казав Шмигалю на комітеті. Я кажу, я не розумію. Ви заходите як надзвичайний енергетичний комісар, але вам тоді мають бути відповідні повноваження дадані, розумієте? А це, згідно з законом України, я ж не вигадую нічого. У нас всі є підстави оголосити надзвичайний стан в енергетиці. А вже і не тільки в енергетиці, бо там і вода пішла, і життєдіяльність, і все таке інше, то, можливо, це і взагалі надзвичайний стан, розумієте?
за таких...
Бо ну, те, що побачимо, дай Боже, дайте ніч ще переживемо. Вже Віталій нарешті сьогодні Оголосив, що треба перелік зробити киян, які там нерухливі, одинокі, да, яким гарячу їжу треба там якось забезпечити хоча б раз на добу. Треба якось, якщо люди не можуть, ліфт не працює, якось до них добратися на великий поверх, якщо там діти, інваліди, оці пенсіонери, розумієте, це він тільки зараз, сьогодні він цю програму придумав. Там. Ну, я вибачаюся. Так, мені здається, до цього треба було готуватися заздалегідь. Ну, тому, ще раз, питань багато, розбір польоту потім буде обов'язково, але зараз треба пережити.
Ну, тоді його заклик. Так.
От день простояти, ніч пережити.
Так, тоді в цьому контексті заклик Віталія Кличка виїжджати киянам туди за місто, де є тепло, вода.
Кому киянам? Ну кому? Ну ті, хто можуть, ті без його заклика, нафіг він потрібен, щоб вони ще слухали його заклик. Ну вибачайте. Ну вони самі поїдуть, якщо б вони могли. Ну що вони, дурні ці кияни, якщо вони можуть поїхати і бачать, що в місті відбувається, що вони вже поїхали кудись.
Так.
Якщо можуть, гроші є які, когось там, автівка, і родичі якісь там під Києвом чи не під Києвом, розумієте? А тим, хто не може поїхати, яку пораду дасть Віталій Володимирович? От хай скаже, ті, хто не можуть, не знають, куди поїхати. От вони хотіли би поїхати. Їм треба зібрати валізу якусь, якого розміру, що туди покласти, вийти і чекати, як за ними приїде автобус, скажімо, або тролейбус. Ну хай Віталій Володимирович скаже, що їм робити.
Так, <clears throat> в нинішніх умовах, які склалися, скільки Київ і столичний регіон можуть протриматися, якщо буде все так, як зараз?
Не збираюся відповідати на це питання, в принципі. В Київському регіоні є голова КМДА Кличко, є голова КМВА Тимур Ткаченко. В них вони мусять знати відповіді на ці питання. Хай вони відповідають.
Але ми зараз знаходимося в найкритичнішому моменті, на ваш погляд? Ну, порівнюючи весь період повномасштабного вторгнення.
Знаєте, мені здавалося, що ми там в п'ятницю-суботу в найкритичнішому знаходилися. Зараз ситуація гірша. Дай Боже, щоб нічого ще, ну, подивимося, що там буде сьогодні, розумієте? Тобто тут вже не зарікайся, тут сьогодні погано, а завтра може бути ще гірше. Я знаю настрої енергетиків, вони, ну, у них дуже напружені, просто дуже напружені, бо вони розуміють реально, що ну, з останніх сил вони тримають цю енергосистему і теплоподачу, і все. В ручному режимі буквально заживлюють кожний будинок, кожний будинок відновлюють теплопостачання, умовно там в день скільки там 500 будинків було без тепла. Ну, от воно потрохи рухається, але якщо будуть, пішли перебої з електрикою, розумієте?
А тепло без електрики не подається. А резерву альтернативи ніякої немає. Ні на водоканалі не було альтернативного живлення, ні на ТЕЦ-5 не було, на ТЕЦ-5 живлення альтернативного. Вони його не робили. Вони вважали, що не буде потреби за цього. Я не кажу вже про кожні будинки, особливо багатоповерхівки. Є деякі будинки, де дійсно там зробили ці генератори, ну як зробили, купили більш-менш генератори, можуть підкачати воду, тепло і ліфти запустити, розумієте? Але далі там треба людям самоорганізовуватися, бо ці генератори треба обслуговувати і заправляти. Без соляри воно не буде працювати, розумієте? Я думаю, що там люди якось збираються, слава Богу, ну виживати треба в цих умовах.
Так.
Але ну, вкрай складна ситуація.
Так, зараз ситуація...
І таких будинків, ну я думаю, ну десятки, розумієте, ну може сотня, дві сотні, але ж в Києві 12 тисяч будинків.
Так. Зараз, на ваш погляд, ситуація в порівнянні з іншими регіонами у Києві і в Київському регіоні найскладніша, тому що якщо ми говоримо, беремо там тиждень тому, то це було Дніпро і Запорізька область.
Да, думаю, зараз да. Думаю, зараз так.
Так.
Да. Дніпро було тиждень тому і Запоріжжя. Ну, Запоріжжя швидко відновили вони. Там є генерація, ну, Дніпрогес, ви розумієте, їм там було за що зачепитися. Потім Дніпро поступово відновили і все таке інше. Але зараз Київ став критичним, і це абсолютно зрозуміло.
Так.
Ворог розуміє, що він робить по Києву. Розумієте? Він вчепився в Київ. Він вчепився в Київ.
Так.
І по інших теж б'є, але він вчепився в Київ, і ми бачимо, якою хваткою.
Да. Ну, в Дніпрі ситуація залишається...
І це все не випадково, ви ж погоду дивитеся, да? Криву бачите температур, і це ж не випадково співпадіння.
Так. Ну, але в інших регіонах ситуація теж залишається складною. От, приміром, у Дніпрі, де деякі будинки підключають зараз напряму до мобільних генераторів, тобто така теж таке ноу-хау практично, яке започаткував.
Теж складна, теж, безумовно. Це не ноу-хау, це тимчасові такі, тимчасові заходи, вони, я бачив це, да, я бачив це.
Та, але Філатов теж, та, в Дніпрі Філатов працює.
Це в Дніпрі, да, здається? Да, я бачив. Да. Ну, молодець, ну, таких має бути сотні автівок з такими генераторами.
А в інших регіонах, де ще ситуація, от на ваш погляд, ну, вкрай складна?
Ну, Одеса традиційна, розумієте, бо там же там, но на сьогодні нема в мене інформації, щоб там була вже катастрофічно. Харків якось, ну, тьфу-тьфу-тьфу, тьфу-тьфу-тьфу. Чернігів, ну, постійно ну, такому, в напруженому стані, такі суми, но, ну, там, ну, от я сьогодні чомусь мені здається, що ж саме в Києві йде така напруга, бо тут критична маса проблем на місто, розумієте, навалилася. Критична маса. Я по настрою так дивлюся.
Так. Ну що ж, будемо сподіватися, що наші енергетики впораються і нашого іншого шансу немає.
І я. У нас шансу немає іншого.
Пане Олексію, дуже дякую вам за розмову.
Дякую, Вікторе.
Олексій Гончаренко, народний депутат. Ой, перепрошую.
Стоп, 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 стоп.
<laughs> Та-та-та.
Дуже дякую вам, пане Олексію.
Я йому скажу завтра. Я йому скажу, як я виріс в ваших очах, що я боруся.
Так. Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», був гостем нашого ефіру.
Я розумію, що його дуже багато, але молодець, активний.
Олексій Юрійович, дякую за те, що змогли долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші експертні думки і коментарі. Мене ж звати Віктор Коломієць, це ютуб-канал «Суперпозиція». Гарного вечора і на все добре.